Вітаю, друзі! Сьогодні п'яте травня, перш за все. Сьогодні Пасха, Христос Воскрес. Про що хотілося би поговорити сьогодні? <clears throat> Є в мене в е, підписках е, Катерина Поліщук. Це пташка з Азовсталі. Хто пам'ятає взагалі такі події, що таке було в Маріуполі Азовсталь, що це за дівчина, як вона мужньо трималась, яке пекло вона пройшла, і Азовсталь, і всі бої в Маріуполі, і пекло кацапського полону, як вона мужньо співала, хлопцям тримала моральний дух, яка це була героїня, і сьогодні є це героїня на всю Україну, відома особа. І продивляючись її сторінку, я натрапляю на просто тисячі коментарів ботів, які, звиняюсь, сруть з усіх сторін. І то їм не так, і те їм не так, і вона вже така сяка. Я, ну, взагалі в голові не вкладується, в кого це пасть відкривається на неї взагалі. Ти спочатку, тварина, пройди те, що вона, а потім вже якось людину осуджуй. Хто ти таке, щоб осуджувати людину, яка пройшла три кола пекла? Чого так відбувається? Звісно, що такі, як наша пташка, підуть в політику, підуть, підуть ці люди в політику і будуть будувати, тому що кров наших полеглих побратимів не дасть нам нічого не робити після перемоги. Не дасть, будемо ми щось робити. І такі люди, як вона, підуть в політику. І таких людей, як вона, не підкупити, не залякати, не, не схилити на свій, свою гнилу сатанинську сторону. І тому зараз її валять, і тому, їй подібних, і в мене цих ботів тисяч. Я то вже навчився їх розпізнавати. Я всіх закликаю, побратимів. Не знаю, буде бачити моє відео Катя чи ні. Хочеться висловити їй підтримку. Тримайся. Ми всі хлопці і дівчата, побратими, маємо навчитись, навчитись відрізняти оцих от ботів і чого вони нас клюють всіх. Це означає, що виборча кампанія розпочалась. Скоро, значить, в нас на носі вибори, і вони максимально нас топлять, максимально демотивують, максимально хочуть показати, що нам не треба туди лізти, ми ж не професіонали. Там треба Рабіновичі, Шуфричі, щоб були професіонали, а не такі, як ми. Щоб збудували Титанік, а не якийсь там ковчег. <clears throat> Все робиться для збереження режиму. Режим цей висить на волоску, він розуміє. Добровольців всіх знищити їм не вдасться ніколи. Тому що війна породжує нові кадри.
Тому розуміємо, вчимось розрізняти, з ними не треба спорити. Якщо ти дивишся, що в профілі людини там нічого нема, або голі дівки, або криптовалюта, чи робота в Польщі, одразу в бан таких. На, нащо там комусь ще щось розказувати, витрачати свої нерви. Все, тримаємося.